Коротше, ще одна збірка небаланс і брак. Ну, питання: на що брать в цьому кіберкоті? Що ми маємо? п'ятдесят п'ять тисяч. В чому проблема цього чуда? Ми маємо ахіренний процесор звір. Посаджений він на. Ну добре, не на сухий пайок прям конкретно. Ми маємо навіть хорошу оперативу шість тисяч. Ми маємо невідомий S S D, ми маємо невідомий блок живлення, за що погано. Башня Be Quiet, її вистачить, окей, вказали. Але Б В стан ідеал. І що? І на що? Ми маємо потужного процесора звірюку, в якого відеокарта для його рівня затичка. Ну наш. Плюс в нас невідомо, яка конкретно материнка. Це Asus, Gigabyte, M S I. Що вони туди поставлять? Збірка реально не баланс. Просто, ну, баланс вийшов з чату. Тому що вони тут малюють два К високі. Ну серйозно, два К на вісім мегабайтах? два К на вісім мегабайтах, да? Серйозно? Кізяк треба брати і буде топ. Та який кізяк? Ну серйозно, який кізяк? Не, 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 боже збав. Фу. Фу такими бути. Фу.